Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і прийшов час наших чергових новинок, а саме розпакування того, що до нас надійшло. Так, першочергово треба подивитися, з якого саме місця ми будемо вскривати цю посилочку. І в нас надійшли фігурки. Отак от відразу вскриваю карти, можна сказати. Але які саме, це вже інше питання, і ми зараз це все подивимось. Так, фігурок доволі прилич, прилично. Багато, отак от ми скажемо, не будемо вигадувати якісь нові слова. Що ж, так, і я вже бачу, що це в нас по серії Marvel Legends Retro. Тобто це таке от, не те, що переосмислення, можна сказати, що перевипуск першочергових фігурок із шістдесятих. Ні, шістдесятих це тільки Iron Man я зустрічав. Візьмемо так, вісімдесятих. Так, від Marvel. Що ж, що в нас є в наявності? В нас є в наявності Халк. І Халк вже в нас був, то для мене це, можна сказати, що не новеньке, але, можливо, хтось з вас не бачив. О, а оце от Iron Man. І як зазначено, якщо я не помиляюсь, що це саме перша його версія, отак от. Ну, круто, круто. І для тих, хто не в курсі, що це фігурки двадцятого року Marvel сумісно із Hasbro. Позаду в нас є картка, яку можна вирізати, якщо вам не потрібен цей самий блістер. А також невеличка типу а-ля історія. Да. На декількох язиках. Далі, далі в нас черговий Iron Man, але вже Invincible Iron Man Steel Armor. Отакий от красень в синьому кольорі. А отакого ще не було. Так, далі в нас Black Widow. І вона навіть, до речі, має якийсь аксесуар. Отак от.
Оскільки всі інші, ну і те, що попадалось до, до того, були лише фігурки, то вже ми тут маємо, ну, це схоже на якийсь арбалет. І це двадцять другий рік. Тож фігурки випускалися навіть ця серія не такий маленький час. Далі в нас Керол Денверс із Avengers. Така в нас вже була. Ну, якщо я не помиляюся і правильно пам'ятаю, то це не ті Avengers, які зараз крутилися, що називається, по фільмам, а це попередні версії, оскільки команда цих самих месників, вона неодноразово змінювалась. Далі в нас Тор, і я не пам'ятаю, але здається, що вона не було, не було цієї фігурки до цього часу. Але добре, що вона є зараз. Ну так, це двадцять другий рік, а попередній все ж таки... Вау, вау, вау. Так, спочатку все ж таки по звичайним. А, і забув зазначити, що Marvel, Hasbro, а також Kenner. <clears throat> Ох, аж в горлі. Captain America. От такий от красень також є. І я не знаю, чи це, це мінус або плюс. Можу зазначити, що все ж таки фігурки, які оці є, я якось говорив, коли вже надходили вони, що якщо їх порівнювати із першочатковими версіями, от як я і сказав, вісімдесятих років, вони, можна сказати, що ідентичні в плані зовнішнього вигляду, але зроблені все ж таки більш якісні, деталізованіші і чутка меншого розміру. Отак от. Невеличка різниця все ж таки є. Але тут вже насправді діло смаку, кому як що подобається. Далі в нас Falcon, Marvel's Falcon із таким от своїм напарником, помічником, питомцем, другом. Хто це як? Я насправді не знаю, тому отак от перелічую все, що можливо бути. Далі. Далі в нас знову Спайдермен, коли ми, котрий минулого разу не затримався надовго. Буквально відразу його забрали, а оскільки він був лише в одному екземплярі, то, то таке. Зато він тепер є зараз. Далі, далі в нас також є Халк, але вже сірий Халк.
Ну, насправді, так, вже не буду його витягувати. Він, можна сказати, що такий же самий, як і попередній, що, котрого ми дивилися спочатку, зелений, але тільки він сірий. От і вся різниця. Хоча, хоча, давайте все ж таки подивимось, є чи... А, ні, все ж таки різничка є. Якщо тіло в них однаково, однакове, то обличчя все ж таки відрізняється. Так, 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 так. От такий от. І от такий от. Так, різничка в них є. Також зачіска різна. А тепер, щоб воно зараз все це не впало. Так, і дивимось, що я... Так, с. В нас тут двойний, двойний набір фігурок, який включає в себе дві фігурки. Як зазначено на коробці, що тут дві фігурки і якісь аксесуари для щита. І хоча... О, це дуже-дуже мені кортить подивитись, що саме всередині. І, скоріш за все, ми це зробимо. Оскільки з одного боку не хочеться ставити на продажу кішку у мішку, отак от я б сказав. З іншого, мені самому цікаво. І що ми тут бачимо? Так, ну щось ніяких аксесуарів я не побачив. Ну, тут в нас тільки що зазначено, що це Чорна Пантера та Капітан Америка. А де саме аксесуари для щита? Можливо, просто, що це щит? Ну так, скоріш за все, це і є. Що дві фігурки та аксесуар щит. Ну, то таке вже собі. Що ж, тому вони повертаються обратно.
Обратно повертається. Щас, зараз треба буде після цього акуратно. І також в нас є знов Пантера, та тільки вже Iron Man. Ну, тут зазначено, що тут тільки дві фігурки. І ці я вже вскривати не буду, оскільки ви вже подивилися, що нічого, можна сказати так, що особливого там немає. Окрім тільки коробки, но другого іншого зовнішнього вигляду. А фігурки ті самі, які вже і окремо ми подивилися в, я би так сказати, відкритому вигляді. Но все одно це круто, це круто. Можна отак от взяти запаковану такий от double pack і купити, придбати окремо дві фігурки, які поставити рядом. І це вже буде двойна краса, отак от. Тож, наразі це в нас все. Залишається тільки додати це все в асортимент на сайті магазину. В описі відео будуть посилання як і на фігурки, так і на все інше, що в нас є в наявності. Також ви можете завітати, не чекати поповнення на сайти к нам на Софіївську тридцять. Або також в описі відео зазначена наша група в Instagram, де публікуються ті новини, що в нас проходять. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо вас цікавить саме ця тематика. А наразі це в нас все. Дякую за перегляд. Пока-пока. Слава Україні!